Всім привіт. Тьома, покажи, що ти катаєш. Ваня нам насобирав, нарвав ось лядишок, сосуляк. <laughs> Да? Тепер Артем возить їх. У нас сьогодні мінус 3. Нічого не міняється, сніг не розтає, як було, так і є. Холодно, вітру нема. Да? І що? Ми, коротше, помили всі машини, забрали всі в хату. Тепер він бігає з тими машинами по хаті. Остався один оце трактор тут на вулиці. Ну, думаю, хай один уже буде тут. Возить він усе на ньому. Що? А що ти хочеш, по снігу чи що? Холодно мене, я без перчаток. Надо одевать. Поїхали. Стоять холодно. Ага. Я Артема, конечно, напегала вообще страшне. Сама не дуже вділася. Я думаю, не замерзне. Короче, у нас ЧП, ми перевернули. Сосульки, да? Там він і пшениці накидав, і піску туди. Давай, складай, складай. Каже мама. Мама не хоче складати. <laughs> Не так. Не влазить. Стой. Холодні які. Ой. Так. Сюди, сюди клади, сюди. Та розворачуй так. Все, вони не влазять, зараз опять упаде. Так, все. Давай, последняя, пошли. Тобі що, соплі вже чи що? Ні? Все, поїхали. Так, ти тут не проїдеш. Ось сюди, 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 на дорожку. Вот так, да. Ще одна, то, мабуть, не наша, чи наша? Ну, поїхали, ладно. <laughs> Прилипла. Тож ми, як завжди, ми ж їдемо, мабуть, на батут зараз захоче.
Що? Бубух уже заліз. Машину тобі давай, так туди вже нікуди складати. Ой. На. Зачем туди складати, я не знаю. Зараз перевернеться і всі сосульки потеряєш. Зараз будеш пригати, вона точно впаде. В кабіну грузи до водителя. Де водитель? Тьом, все, падає. Ось сюди, дивись. Дивись, ось бачиш, ось сюди кидай в кабіну. Бубух, дивися, впала машина. Чи трактор. На що ми його туди положили? Не дає этот, сніг убрати. Я ось почала прибирати, принесла ось щотку. Бубух! Він починає орати, щоб я не прибирала сніг. Думала, приберу, змету його. А йому нравится, що там сніг. Ну, думаю, хай буде. Що? Щоки вже красні, соплі течуть, да? То воно вже і в мене. Складав. Артем, воно впаде. Ой, що? Що? Тільки що дід прийшов, не захотів з ним здороватися. Каже, дід надіне тут шапку якусь страшну, то ще щось. Артем боїться його. Що? А? <laughs> Бубух! Упала. Все, і сосульки всі вивалились, да? Чи ні? А. Ти не замерз? Артем?
Ні.
А руки вже мокрі, перчатки вже мокрі. Таке одноразові. А ті, що перчатки йшли за цим костюмом, він не хоче їх одягати, вони такі толсті, такі, ну як костюм. Він сразу оре. І все. Так що одягаю такі, а в нас десь я купляла двоє. Не знаю, де другі, не знайду. Може, в машині лежать. Таке от. На 5 минут ці перчатки тоненькі. Ну, хай ми ще, мабуть, трошки погуляємо і підемо додому, да? Стоп! Ну-ну-ну. Кидай. Отак, давай, приберемо.
Це Ваня. Ваня тобі зробив. Зачем ти його швиряєш? Пошли? Пошли додому.
Нет.
Воно все ні. Ми вийшли теж, зараз тривога почалася, ми вийшли. Ну все ж, якщо вийшов Артем, то він же ж не загониш його. Думаю, ладно, погуляємо тут возле хати. Що? Кидай. Отак, да. Ти пританцьовуєш?
Не балуйся. Ну,
Салфетка впала, Артем.
Ну.
Кому я давала?
Добрий вечір.
Добрим людям. На, ще одну.
Мгм.
Давай, їж.
На, витирай рот.
Зараз покажу, що ми купили тобі.
Рот витирай. Коротше, ми були, їздили, мені треба було купити ЗЦМ. І і я замовляв этот.
Та хватить його витирати. Давай, макарони.
Нет, не бреши, ти випив води відро. Один маленький ковточок, давай, один. Трошечки.
Щось я не знаю, Артем почав воду хлістати просто.
Всё. Кажду ложку запивать.
Ну, суп запивати водою, це теж.
Сейчас, одну ложечку я буду хлопать.
Все, я дам
Давай, я одну ложечку і буду хлопать. Оп. А ну, ти не.
На.
А дай мені оцю, я буду оце складати. Дай мені ту, що ти викинула, я буду складати сюди. Отак. Отак.
Так.
І, короче, його дуже важко покормити, тому що він поки поїсть, наїсться, він уже напився.
Що, може не нести? Щас побачить.
Ні, поки не неси, зараз хай поїсть і это.
Він бачив ці пакети.
Да, короче, їздили за ЗЦМ, ЗЦМ з горем пополам нашли, а аптека була закрита.
Давай йому ще щось.
Ми поїздили по двом другим, а там нема такого. И это. Сейчас на одну это.
На.
Как громко, да?
Та це що ж
І, короче, поїхали, купили каву, попили. Кажу Марині, давай будемо їхати додому і будемо проїжджати возле цієї аптеки, возле якої було закрито. І їдемо назад, і ура, вона була відкрита. Короче, купили. А ще ми заходили, ну, ми купляємо время від времени Артемки манго.
Щас почує.
А собі купляємо авокадо. І это. І в цьому магазині, там, де, ну, овочі різні, я вам вже розказував в своєму відео, що я хотів попробувати этот виноград Шайн Мускат.
Давай йому щось ще.
Всі його їдять, а хто так їсть?
Та то що це ти винуватий?
Одну Так, все, я його это.
Хто так корме? Да.
<gasps> Ти куди в яйцо головой?
Хліб йому може з яйцом.
Давай одну макаронку и будем это хлопать. Давай одну макаронку.
Последнюю.
Не, одну.
У нас ще прокатує последнє все.
Последнюю ложечку и все. Самую последнюю, давай. Давай одну и все.
Ну це він тільки з папою так їсть балується.
Нет, це він так їсть без того.
Без телефона.
Без телефона. З телефоном він отак, як зомбі, напхав його это, як в мішок.
Ну, без телефона. <laughs>
І він наївся, а без телефона не хоче.
Хліб йому давай з яйцом.
Давай яєчко, кусай.
Ням.
Один разочок. А макаронку? О, один раз. Давай, і дай п'ять. Дай папі. А машину. Глянь, поламав машину. Бачиш?
Все.
Поламав.
Хана їй.
Ну, давай одну макаронку, все, щоб не балуватися.
Последню. Піднять?
Мама щас підніме.
Давай.
І, коротше, це ж заказав я у неї, це коли було? О, в п'ятницю, мабуть, да? Кажу, якщо будете на закупки, пожалуйста, візьміть мені. Вона каже, тут ніхто його не купе, ніхто не купе. Ей, а що це відпало?
Я не знаю, що це палилось у нього.
Може, не отсюда?
Не знаю.
А, ну покажи. Та це наче не від нього.
Та це взагалі якийсь кіндера, мабуть.
Да, це з якогось кіндера. Це, мабуть, він його возив.
Може, воно отсюда, вот він же любитель все запихати.
І это. А, може. І, коротше, вона каже, я точно привезу в понеділок. Ми сьогодні зайшли в магазин до неї.
Давай Та не це за ти хліб йому з яйцом.
І это, на, кусай.
Кусай.
Що там? Побачив это.
Печенье.
Один раз кусай, последний.
Ми зараз тобі дамо щось друге.
Последний. От і поїв називається.
Бій, каже, ти чуєш?
Нічого не б'є, ну огірочок хоч. Огірочок. Один разочок. Ну чого ти балуєшся?
Він погано страшне став їсти.
На.
Ще нічого не
Ну давай макаронку последний раз и все, давай. Хотя бы.
Давай, будеш пакети розпечатувати, що ми купили, показувати.
Сейчас.
Будеш
Ну він вже, короче, не буде, от зараз буде вилазити вже.
Та понятно, що вже Все, бачиш, давай, убирай.
Та я не доказав по поводу винограда. І ми зайшли в цей магазинчик, і вона, это, знаєте, якщо, наприклад, ну, я замовляв, і я прийшов, то я думаю, що вона должна була сказати: о, типа, я вас жду, я вам привезла.
Сядь з ним туди. Давай.
А вона ноль емоцій на мене. І ми такі, я кажу, я ж заказував виноград.
А ну, давай я этот переставлю.
Поміняю, так. Сейчас.
Подожди, подожди.
І я кажу, я у вас заказував виноград, і вона така замешкалась, да, отака якась, вона типа не поняла.
Угу.
І стала казати, що його не було. А видно так, що вона просто, наверное, про мене забула. А ми спеціально поїхали в город за ЗЦМ і за виноградом.
Сьогодні, да.
І, короче, винограда нема, но в них такий ларьок хороший, там є, ну, магазинчик, і в них там є все, що хочеш.
Куда ти поліз? Алло.
Обычно винограда я зараз зимою не дуже хочеться, а цього б попробував.
Злазь.
І вона сказала, що буде в четверг.
А ну йди дивись в пакеті, що тут?
Що ми тут купили? Глянь.
А ну, що ти там хочеш?
Ну, короче, ми з магазина з пустими руками не вийшли.
Давай йому манго будеш?
А ну дивись, що ми купили. Розпаковку роби, доставай.
Давай.
Марина захотіла свіжу капусту. Це перший раз в цьому году.
Да. А ну.
Ось це наші місцеві з нашого. Ні, не з нашого, виходить, району, сусідній район.
Да.
Оп, акуратно.
Ось, скажи, саме лучше.
Вкусні огірки, вообще вкусні. А ну, розв'язуємо.
Прям дуже смачні, да. Короче, Андрій захотів взяти два манго. Одне собі <laughs> і мені одне Артему.
Угу. Ну, мы сейчас одне йому дамо і собі, а потом, потому что ты ему всегда даешь, а потом оставляешь, типа, ему на потом.
Да. А тобі?
А я тоже хочу.
Давай я помию піду.
Надо помыть. Фу, о, надо помыть.
Я помию, поріжем зараз.
Мама помиє. А ну що там іще доставай?
Показуй, що купила.
Що ми купили? Що це? Ну, це два авокадо хаос. Ми заходили ще в магазин, купили рибу. Оце ж два манго взяли, вообще красивенні. Це королевський, ну, преміум хороші. Це реально спілі, вкусні. Артем, я люблю груші, ну я люблю конференцію, но її не було. Була отака, ми вже брали, сочна, вкусна, сладка. І Артем любить теж.
Що, різати йому?
Артем теж їсть гранат. Ви всі ругали, що типа маленьким деткам нельзя цельне.
Можна. Хто сказав нельзя?
Ні, що типа цельне їсти може подавитися.
Можна з косточками 6 місяців БЛВ.
І він з 6 місяців ну, кажу, 6 місяців, він їсть спокійно да, гранат з косточками. От так.
Це раніше нічого нельзя було давати.
Ля, цілує, цілує мене. Цілує мене в шию. Ти бачиш, що робить?
А зараз прикорм БЛВ можна все давати.
Такі красиві яблука взяли три штучки. І голубіку Марина їсть, а Артем що-то не хоче.
Вона кисловата просто для нього.
Артему. А? Ну чого ти ззаді мене усівся? Вилазь! Вилазь, сідай.
Сади його, може, в кресло.
Ні, тут хай стоїть. Отут зараз мама тобі он манго дасть, диви.
Якесь воно тверде.
Ти що, диви, як сок тече. То, що свіжак тільки принесли, оранжеве, яке жовте, класне.
Ню-ню-ню-ню.
І купили это. От таке відьорка голубіки. Вона зараз не таке, як літом. Літом вона більш сладка і більш плотна.
Воно як усе, як огірки, помідори.
А це, я не знаю, з якої країни. Зараз гляну.
Може, там буде написано.
Ма.
Марокко, написано із Марокко. І вона така, знаєте, на вкус, як будто як ківі, да, или клубника, щось похоже, да?
Да, від зеленой киви, наверное.
Да. Но Марине нравится. Сейчас Марине витамины надо, поэтому хай кушає все, що хочеться.
Да, Артем не хоче.
І, короче, получается, оцей набор.
М.
Нічого ж отсюда не убирала? Огурцов несколько, да, взяла?
Два взяла огірка.
Оце стоїть 2000, почти 400 гривень.
Капець, не на що дивитися.
Капець цены, да? Дві груші, три яблука, один гранат, два авокадо, полкилограмма голубики і 2 килограмма огурцов, і два манго. А де втор? А, ось. І одна капуста. Ось.
На.
Дві, почти 2400.
На, корми його.
Капець.
Закати рукава йому, ти йому так надів.
На, на.
Мама.
Давай закачу рукав, підожди. Скажи, оце я люблю. Скажи, оце мені вкусно, да? А ну, як Артему вкусно? А ну. М. <laughs> Вкусно?
Вкусно? А ти попробуй, воно якесь тверде.
Да?
Да. Що?
Очень хороше.
Вкусно, да?
Да, прям вообще вкусняшка.
А ну мені. Мені яку.
На, ну так надо вот сейчас доесть и все. А завтра оцей.
Вкуснятина.
Так що. Не повертать вилочку.
Надо сідати.
Ми ж тебе учили, отак повертай. О!
Садови його сюди.
О, получилось, да?
Нельзя з вилкою ходити.
Клади вилочку.
Ту теж йому надо зай.
Ой, молодець!
Да, не захотів нормальну їду поїсти.
От так? Оп.
Це те, що папка, диви. Він каже, ми так не їмо з ним.
Ага.
У мене остання ложка, а ложок 20. Я його кормлю завжди.
Він з Мариною, <laughs> ну вона каже, последнє, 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 так раз 20, і він їсть.
Ну да. Воно.
З Мариною він максимально спокійний, ну, спокійніше, ніж з усіма.
Угу.
Вона його не бісе, ну, я маю в виду, не раздражає оцим, ну, весельем яким-то, а корме спокійно і все.
Боже, ти показував, яка огромна?
Да.
Дивіться.
Потом я на втором месте со мной.
Гляну.
<laughs> Так что в туалет лучше ходить тоже надо, да? Потом со мной він более такий веселый, а с Ваней вообще сумасшедший. Если до нього Ваня підходить, то просто нам надо тікати, бо вони граються, кидаються, пригають, там з ума сходять.
Це все. Ну куди він? Посади його.
Кушай.
Давай сюди.
Сідай на своє, эту кушай. Сідай.
Сідай сюди.
На место на своє сідай. Тьома. Посади його. Хай сидячи їсть. Понимаєш, що цей хвастун хоче хвастать перед тобою.
Що це за хвастуха?
Куди пішов? Сідай! Сади його.
Угу.
Став тарілку, він сам сяде.
Сідай сюди, ось, давай папа поставить.
Дивись.
Сідай сюди. Іди. Ні, ні, аф нема. Аф, бачиш, у мами знімає. Да, мама знімає, потом тобі дасть. Так що. Що пфу? Що там фу?
Не знаю, що там за пфу.
Сідай, кушай.
Що, почистити той?
І той почистити, да.
Давай, почистю, він поки той поїсть. Вкусненько, Тьома? Каже, конечно.
Да, вкусно, воно плотне, воно не, ти кажеш тверде, воно просто плотне, не передавлене, прям свіжак хороший.
Ну, да, якось мені показало. Угу.
І знаєте, отак в магазин зайшли, і я оце ж кажу за цей виноград, а вона мені каже, та я поняла, він продається в коробці 4 гроздочки, теж ж в такій сітці, ну, потому що він дорогий, і это. І каже, я б привезла, каже, ну тут його ніхто не буде покупати. Я кажу, ну як це, я, город здоровий, вона каже, ну так, каже, город здоровий, а ніхто не бере.
А чоловік 10, каже, бере.
Каже, нічого, ніхто не бере, ну, якби отаке. Це ж не то, що там для ежедневної їди. Я вже теж кажу, то есть, те, що
Ну, да. Моль побачив.
моль полетіла,
<laughs>
мішає тобі? Да нічого страшного.
Та не бійся, це ще боїться жуків малих.
Да хай він зараз улетить. Прям сліда. Кушай, кушай, і это. І я кажу, ну це ж не то, що там кушать його постійно, а просто щоб знати вкус. Всі їдять, он відео куди не глянеш, всі його пробують, всі кажуть, вкусне, тонка шкурка, сладкий, хороший. Хто каже, непонятно, яке воно. А як можна знати, якщо ти його не пробував? Так, якщо подумати, от ми брали ну, різні фрукти, і це не значить, що вони нам всі понравились, а просто, що знаєш, який у нього вкус, попробував, якби, і думаєш, а потім бачиш і думаєш, та я його пробував, мені не нравится, якби, і все.
Ну.
А коли ти його не пробував, то думаєш, ну блін, треба ж купити і попробувати, і ніде його нема.
Що, бери?
Він же ж дивиться, що пета.
Щоб ми все не з'їли, щоб йому хватило.
Що там же. Ось же ж тобі ще є целе, дивись. Ще, ну це на завтра. Дуже багато нельзя, животик буде боліти.
Угу.
Ну, а манго малому покупаем часто. А так, получается, тут из дорогого.
Животик показав.
Да, буде потом болеть животик. Сейчас не болить, сейчас кушай. Із дорогого це голубика і манго. А так все остальне, ну, якби, і як і везде. Яблуко 45, груша, ну, що-то 170 чи що.
Ні, Артем, їж манго.
За кіло.
Не надо, і манго, і грушу чи за манго буде.
А, огурцы стандартна цена везде, 160 гривень, що там, що тут. Ми їх теж покупаємо і за те, що Ваня нічого не їсть. А, то нам з мамой.
Да, Ваня не їсть.
Я понимаю, что ты ціле манго з'їсиш, но так много нельзя. Огурцы, я же говорю, покупаем Ване, потому что він ни консервацию, ни свіже нічого не їсть, кроме огурца. Ну, представте, ну я понял, ну представте, Ваня буде, ну він їсть кожен день кашу, макарони, да, і що, сухомяткой давиться.
Ну, і Артем теж огірки їсть.
Поэтому мы ему постоянно покупаем. А це наш местный огірок, ну це там, де я учився на каменщика-сварщика, в том этом поселке, есть теплиця, больша така промишлена, і вони оце вирощують оце огірок. І він прям очень вкусний. Вот если сравнивать з тими, що привозні за границы сейчас, то цей прям вообще вкуснятина.
Угу. Да.
І він пахне огурцом, серйозно.
Так у нього вкус такий вкусний.
Да, вот так. Да.
Що?
Ну, а і гранат. Гранат на гранат теж везде одинакова ціна. Я ж кажу, це просто оцю суму здорову сделали два манго по 400 гривень і голубика за 1000 за килограмм. Ну
Шкурки погризем.
нет. Так что такие дела, друзья. Да, Бармотик? Вкусно?
Підеш бабу кормить. Підеш, Артем?
Нет, ты кушай, мы будем кушать там. Ты кушай, молодец. Добрый, с папой делится, да? Молодец. Е-е-е-е-е-е-е-е-е. Красотунчик. А що ти ще хочеш? Оце? Оце він теж дуже любить. Ну потом, нельзя все сразу, животик буде болеть.
Конечно, буде боліть. Ти що? Таке волокнисте якесь, наче.
Нет, нет, просто плотне.
Ні?
Ти що, диви, яке красивенне спіле. Прям хороше. Прям красота. Плотненько, хороше.
Будуть писати, що я неправильно його чистю, а мені вже писали.
А, типа надо половинку і всередині отак розрізати і вивернути.
Ложкою чи чим? А зачем?
Ну, це якщо в одну харю, а ми зараз на всіх.
Я так не хочу. <laughs> Ну да.
Це ж не то, що там взяв і з'їв.
Ну да.
А що це за хвостушка моя?
Все, він уже наївся і манго, да?
Прыгай.
Він води напився. Скільки води він випив?
Будеш ще? Нет?
Ніхто не забирав.
Давай, пап, пап. Давай поцелуй папу. Нет, не хочешь?
Та він води напився.
Муа. На. Носик поцелуешь? Зачем? Еще.
Ну куди ти вухо йому?
Что, манго тыкнул в ухо?
Да.
На.
Оп.
Надо вилку.
Вот такі дела, друзья.
На.
Все. А це, знаєте, це я Марину вже прям это, застав.
Заставляю.
Марині сейчас, ну, вже якби тяжело. І я... Та хватит мені носик целовать.
Ага, це ще така.
Ай, какой родненький, да? Такий родненький.
Все, давай.
Давай. А я Марині кажу, вже мені пишуть, де Марина, де Артем, чого не показуєш?
Тобі пише, мені вже пишуть, що нема відео.
А вона... Я вообще її вже чуть-чуть, прям, ну, прям прошу, акуратно, прям прошу, кажу, іди ляж, іди ляж, іди ляж, полежи. А вона...
Нет, волокниста, я тобі кажу, попробуй ось возле косточки. Якась.
Нет, хороше.
Да?
Ну, це типа як сушене ото купляємо, одне откусується легко, да?
Угу.
І это. А я кажу, іди ляж, а вона то поли по хаті миє, то їсти щось готове, то стоїть посуду миє, Артема цього туди-сюди носа.
Ой.
А потім вечором мені каже, ой, щось живот болить, пугає, <laughs> пугає мене. А я кажу, іди ляж отдохни, іди ляж отдохни. Щас я оце зроблю, оце зроблю, ляжу.
Ну що?
Я приходжу, а вона все одно не лежить. І так до ночі.
Угу.
Так що, вот такі діла, друзі, у нас.
Да.
О. Будеш ще?
Каже, би ще Ваня попробував.
Ваня не хоче.
Дурачок малий, каже, як можна таке не хотіть?
Ну, це ж вкусняшечка.
А що за яблука це взяв?
Не знаю, просто красиві, не знаю, даже названня не дивився.
Чи вони не пахнуть? Ну, вони не пахнуть даже.
Ні, не пахне. Не пахне.
Груша даже пахне. А де? У нас тут були чемпіон лежала яблука. Ну.
Пахне?
Ні. <laughs> Вони всі не пахнуть.
Ні, це пахне. А знаєш що? То, що це холодне із погріба. А це полежало, чемпіон пахне.
І що?
Ні-ні-ні, ти що, грязне?
Фу!
Фу, нельзя, надо помыть. Да, плохе.
Ми не будемо сьогодні грушу їсти.
Грушку вже завтра.
Дуже багато.
Все, нельзя ничего казать, нет, він сразу обижается. Все, обиделся.
Нельзя, тоже нельзя казати. Зараз буде битися. Угу. Все, всім пока-пока. Махай.
Пока, друзі.
Пока-пока, диви. Каже, я вже послушний. Кстати, його можна переманити. Отак він збісився, його можна переманити.
Що?
Давай собачку, да? Собачку, да, не викидай, не надо, на.
Не надо, сейчас будем складать.
Все, махай пока.
А воздушный?
И воздушный. Вот туда, в телефон, в телефон.
Ой, как и... Сначала подрался со мной.
Давай так. Все, кажу, давай вже телефон.
Всем пока.
Оф, оф.
О.